Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді ось така дуже потрібна в наших сьогоднішніх реаліях річ – це акумуляторний інвертор напруги. Маркировка його P S I двадцять. В комплект постачання входить сам пристрій, дріт, для того, щоб ми могли підключити його до мережі, коли там є напруга, та підзарядити акумулятори. Та, звісно, інструкція з експлуатації. Як ви вже помітили, пристрій постачається без акумулятору. Для того, щоб він запрацював, беремо будь-який акумулятор із нашої двадцятивольтової сімейної лінійки. Під'єднуємо один. Одного вже досить буде для того, щоб інвертор запрацював. Але ми маємо цілих чотири слоти. І для того, щоб наша робота була тривалою, ми маємо можливість під'єднати всі чотири. Працюють вони послідовно, тобто відпрацював один, автомат перемикається на інший. І так вирабатуємо всі чотири акумулятори. Також цей пристрій працює і як зарядний пристрій, та непростий. Для того, щоб під'єднати його, ми беремо комплектний дріт. Як ви бачите, пішла зарядка. Там, де червоне, там заряджається акумулятор, там, де зелене, акумулятор заряджений. І так само з іншого боку. Це не проста зарядка, повторюю, це швидка зарядка. Тобто зарядка йде із силою струму чотири ампери. Ну а зараз давайте ввімкнемо нашу передню панель. Вмикається вона довгим натисканням ось цієї кнопки. Панель ввімкнена. Далі, цією ж кнопкою ми можемо самостійно обрати, який саме акумулятор буде в нас працювати в даний час. Це коротке натискання. Водночас ми можемо спостерігати рівень заряду обраного нами акумулятору. Далі на панелі ми спостерігаємо два звичайні роз'єми ю ес бі номіналом два і один ампери, ю ес бі Type-C, він підтримує швидку зарядку вашого гаджета, та також є роз'єм на дванадцять вольт. Але максимальна сила струму п'ять ампер, не перевищуйте. Ну і самий цікавий вихід змінного струму на двісті двадцять вольт. Тобто наша вилка підключається ось так. До того, наша вилка має ще додатковий тумблер, котрий вмикає напругу в неї або вимикає. Для вашої безпеки спочатку ми вмикаємо пристрій на двісті двадцять вольт, після цього подаємо напругу. Так само бажано і вимикати. Спершу вимикаємо напругу, потім від'єднуємо виделку.
Отже, цей пристрій може працювати як зарядний пристрій, якщо у вас є в мережі напруга, ви можете зарядити одразу чотири акумулятори. Далі маємо можливість заряджати чотири всілякі гаджети. І якщо ми вмикаємо щось у виделку, потужність цього пристрою не повинна перевищувати триста тридцять ват. Якщо ви перевищите цей ліміт, пристрій піде в захист та вимкнеться. Ну а зараз заряджаємо наші гаджети. Перший – це телефон на Android. Заряджається. Другий – це в нас iPhone. Заряджається. І третій – це в нас роз'єм Type-C, котрий підтримує швидку зарядку. І як ви бачите, всі вони водночас також заряджаються. Для переноски нашого інструменту є ручка. Дуже зручна. А на ручці є невеличка кнопочка. Цією кнопочкою вмикається ліхтарик. Та він має два режими – яскравий та економний. Ну а зараз трохи про параметри току та напруги, котрі видає наш інвертор. Як ми бачимо, синусоїда трохи далека від ідеальної, вона модифікована. Але більшість приладів без проблем працюють і на такій синусоїді. Хочу зауважити, так як наша синусоїда модифікована, звичайний побутовий мультиметр не може точно виміряти напругу. Саме через цю форму сигналу. Більш досконалий пристрій показує двісті двадцять вольт, так як і положено. Оце значення В Р М С – це і є то саме значення, котре зазвичай пишеться на розетках. Ну і як все це працює на прикладі нашого інструменту. Його потужність двісті сорок ват. Все ввімкнено, вмикаємо, вмикаємо тут і пробуємо трохи попрацювати. Як бачите, без світла в мережі ми маємо можливість навіть трохи попрацювати, але не двохкіловатною болгаркою або зварювальним апаратом. До речі, в момент перемикання акумулятора самостійно або автоматично це відбувається безшовно, тобто інструмент або ліхтарик, або щось там ще, як працювало, так і працює. Ви навіть не помітите ніякого блимання. Демонструємо. Ну а зараз давайте ввімкнемо наш котел через наш інвертор. Вимикаємо його із стабілізатору, потух, вмикаємо та вмикаємо, подаємо напругу. Будь ласка, котел працює.
І навіть запалюється. Але, звичайно, ми не можемо гарантувати, як саме поведе себе ваш котел із вашим пристроєм, якщо ви його придбаєте. Тому краще буде, якщо ви уточните у виробника вашого пристрою, чи може він працювати із модифікованими синусоїдами. На цьому знайомство із акумуляторним інвертором напруги ми будемо закінчувати. Маркировка, я нагадаю, P S I двадцять. Якщо у вас вже є кілька акумуляторів від нашої фірми двадцятивольтової лінійки, цей пристрій допоможе вам впоратись у багатьох складних ситуаціях. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишемо в коментарях. Ну і не забуваємо наш головний лозунг, назвемо його так. Купуємо за потребами, а користуємось із розумом. На все добре, бувайте здорові, живіть багато, до нових зустрічей!